Вітання усім любителькам кулевидної хризантеми мультифлора. Сьогодні покажу вам, як перезимувала хризантема Вінниччина, Поділля. І що розкажу, що з нею потрібно зараз робити. Ось такий вигляд мають кущі після зимівлі. Ось такі великі шапки кущів я не обрізаю. Вони допомагають перезимувати, зберегти корінь. І подивіться, скільки молодої порослі вже маю, і все це доведеться розсадити. Тепер зверніть увагу, яка різниця між кущами. Ось, наприклад, ось цей кущ посаджений в листопаді сюди. Це сорт Дора, я його дуже захотіла, побачила і купила. І через те, що він посаджений так пізно, мало порослі. А ті, що з весни тут росли, подивіться, скільки порослі. І всі ці живці треба буде розділяти, тому що отакі великі кущі виростуть у вас з одного ось такого пагінчика. Дуже зручно підписувати сорти на одноразові ложки простим олівцем. Пишете, вони не вигорають. Великі кущі обрізаю сучкорізом, маленькі сікатором. Ножницями це зробити нереально. Виламувати не можна, тому що буде ось така біда. Подивіться, як шкода. Але насправді оце вже будуть повноцінні живці, і вони вже пускають корінчики, і вони вже хочуть рости, щоб потім квітувати і вас радувати. Це сорт попкорн. Дуже яскравий, жовтий, гарний, стійкий до хвороб, ідеально круглої форми. А ось, наприклад, пізніші сорти, це червоний. І чим пізніший сорт, тим менше дає порослі. А ось сорт називається цвіт яблуні. І теж подивіться, як розрісся один кущ, і все це треба буде розсаджувати. Тому беріться до роботи і нехай ваші квіточки вас радують.
We could be heroes, me and you. We could be.
Все.